Пекуче сонце, салуни, ковбої, гонитви на конях, купа сутичок та перестрілок та, звісно, дорогоцінні золоті самородки. Ласкаво просимо на Дикий Захід, де ви самі вільні обирати собі свою долю. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні нарешті нам випадає шанс дізнатися, ким ми є на Дикому Заході у найковбойнішій настільній грі Легенди Дикого Заходу в локалізації видавництва Woodcat. Ця гра розрахована від 2 до 6 гравців і за фактом є такою собі грою-пісочницею, де ви вільні самі обирати свій шлях, як стати легендою. Ви можете займатися видобутком золотих самородків та продавати їх у місцевому банку, або піти більш кримінальним шляхом і грабувати цей банк та й усіх, кого побачите навкруги, стаючи найрозшукуванішим бандитом. Чи, можливо, ви більш азартні та полюбляєте гру в покер? Чи більш спокійне перевезення худоби. Або ви хочете служити букві закону та стати маршалом тутешніх місць. Варіантів дійсно безліч, як саме заробляти ці очки легендарності. І це реально цікаво, що в тебе є така купа варіантів, чим саме зайнятися у грі. Тож пропоную швидше подивитися на те, як тут все працює. Поїхали! На початку гри ви повинні обрати собі персонажа, за якого ви будете грати. Звісно, що кожен персонаж володіє своїми унікальними вміннями, а також стартовими предметами і навичками, які так само відрізняють персонажів між собою. Наприклад, ви можете розпочати гру вже у розшуку або навпаки стати маршалом. Що цікаво, ви вільні обирати собі будь-яку фігурку для гри, яка, на вашу думку, буде більше відповідати вашому персонажу, і позначити її відповідною за кольором підставкою. Тож уся партія у гру Легенди Дикого Заходу триває до моменту, поки один з гравців не набере потрібну кількість очок легендарності – 15, 20 чи 25, залежно від того, яку гру ви граєте – коротку, середню чи довгу. Хід кожного гравця починається з отримання бонусів, грошей або покерних карт, які, до речі, у цій грі мають центральну роль і використовуються для багатьох дій. Далі гравець може виконати до трьох будь-яких дій. Наприклад, можна переміститися територіями і пішки ви можете пройти не більше двох зон. Проте, якщо у вас буде якась тварина, чи то мул, чи то кінь, тоді вже можна розраховувати на більш дальні переїзди залежно від показника на тварині. І, звісно, подорожуючи мапою, ви можете виконувати відповідні дії, зазначені на певних локаціях. В крамниці, наприклад, ви можете купити собі цікаві корисні речі, як вже згаданих тварин, так і деяку зброю, що стане в нагоді під час сутичок. І, до речі, ці карти ви ще й можете покращувати, перетворюючи їх на більш цінні. Або ви можете також прикупити тут і більш практичні предмети, що дозволять вам отримувати бонус при виконанні інших дій.
Для купівлі ви просто сплачуєте зазначену ціну, а після розміщуєте предмет на своєму планшеті. Проте у вас ніколи не може бути більше однієї активної тварини, зброї та трьох карт пожитків. За бажанням ви можете зіграти в покер, знаходячись біля салуну. Для цього ви сплачуєте анте в розмірі 10 доларів і будь-хто з гравців, хто опинився в тому ж місці, може доєднатися до гри. До того ж сам салун ще додасть до банку 50 доларів. А після, для тих, хто грає у справжній техаський холдем, не відкриється багато нового. Із колоди ми відкриваємо флоп, тобто три карти, і гравці за допомогою усіх карт на руці повинні скласти найкращу комбінацію з п'яти карт, додавши ще дві до трьох, що є на столі. Переможець, звісно, забирає банк, а ті, хто програли, отримують по одній покерній карті. До речі, переможець також отримує очко легендарності, яке відмічається цим треком, і коли гравець досягає п'ятої комірки, він нарешті може використовувати унікальне вміння свого персонажу, бо до цього моменту воно є заблокованим. Проте, крім цього, ви можете стати старателем і відправитись до шахти на пошук золота, де ви кидаєте два кубики і залежно від випалих результатів отримуєте або гроші, або гроші і перекид кубика, або самородок, або взагалі нічого. Проте 4 самородки – це максимум, який ви можете зберігати. Однак ви зможете спустошити свій запас, відправившись до банку, де за кожен самородок ви зможете виторгувати $20 та очко легендарності. Однак, якщо ви вирішили бути злодієм, ви можете пограбувати той самий банк, де тільки-но продавали самородки. Проте для цього вам потрібно перемогти охорону. І для цього сусідній гравець бере три карти сутички і обирає одну для битви. А ви, в свою чергу, обираєте будь-яку покерну карту з руки. А потім карти відкриваються, і ви додаєте усі бонуси як від ваших предметів, так і від вашого персонажа. Додатково ви ще й можете розігрувати карти з властивістю реакція, а після той, хто матиме сильнішу карту, виграє сутичку. І якщо це ви, тоді ви забираєте купу грошей, $80, та просуваєтесь треком розшуку на три комірки. А за програшу отримаєте покерну карту, поранення та одне просування цим треком. Як ви вже, я думаю, зрозуміли, у цій грі ви можете бути бандитом чи маршалом, і за вашу приналежність якраз і відповідають ці треки. Кожного разу, переміщуючись треками, ви отримуєте зазначені на комірках винагороди. Проте ви не можете одночасно бути і бандитом, і маршалом. Тож, приступивши закон, будучи маршалом, ви відразу переміщуєте свій маркер до іншого треку. А ось позбутися розшукуваності можна лише коли вас заарештують. Тоді далі ви вільні обирати свій новий шлях. До речі, бути бандитом в цілому вигідніше, адже наприкінці ходу ви будете отримувати очки легендарності в залежності від положення вашого маркера. Проте, будучи маршалом, бонуси за проходження кожної комірки, звісно, вагоміші.
Тож, повертаючись до дій, знаходячись в кабінеті лікаря, ви якраз можете полікувати усі свої поранення, адже кожне з них зменшує ваш ліміт руки на одиницю, тож маючи 3 поранення, вам доведеться грати з двома покерними картами. Однак $10 і ви виліковуєте усі поранення та ще й додатково отримуєте по покерній карті за кожне вилікуване поранення. До речі, маючи вдосталь грошей, ви можете купити собі очки легендарності в кабаре, влаштувавши гулянку. Усього $30 і ви свій хлопець, який отримує одне очко легендарності. Проте більше 4 очок купити не вийде, адже ліміт грошей, який ви можете мати, дорівнює 120. Ну і звісно, який би це був дикий захід, якщо б на ньому не можна було б стати справжнім ковбоєм. Тож, коли ви заходите в локацію з ранчо, ви берете собі відповідний жетон, на звороті якого зазначена певна винагорода. І тепер ви можете викрасти худобу, тобто перейти до іншого ранчо та скинути цей жетон, щоб отримати те, що на ньому зазначено, і ще одне очко розшуку. Або можна бути сумлінним ковбоєм та зайнятися перегоном худоби, коли вам потрібно, маючи жетони, дійти до залізничної станції та скинути жетон, отримавши за це бонус з жетону, як і очко маршала. Але все вище згадане стосується дій, які можна виконати в певних локаціях, але перебуваючи у будь-якій зоні з іншим гравцем, ви можете влаштувати з ним сутичку. І це може бути дуель, арешт або грабіж, які, звісно, відрізняються своїми наслідками. В цілому сама сутичка відбувається майже так само, як і проти нейтральних персонажів. Тож на початку сутички кожен із гравців повинен обрати по одній покерній карті зі своєї руки. Проте є одне але. Наш противник грає за Енні Оуклі, яка має властивість, що на початку сутички з іншим гравцем той повинен скинути або одну покерну карту з руки, або отримати одну рану, що зменшить кількість карт, які може тримати цей гравець на своїй руці. І гравець обирає все ж таки скинути одну карту зі своєї руки, і це буде карта репутації. Після цього він обирає також одну карту і викладає її перед собою. Далі гравці відкривають карти і, відповідно, в нас валет проти дев'ятки. І вони застосовують усі властивості своїх карт, а також персонажів, якщо вони впливають на перебіг сутички. Ось ця карта милосердя змушує карту противника зменшитись на одиницю, тобто зараз це не дев'ятка вже, а вісімка. Проте вдовотворець також зменшує цю карту на одиницю, і тепер це вже десятка.
Крім того, Кіт Карлсон має властивість, що якщо ви берете участь у сутичці за містом, ви можете зменшити значення карти противника на одиницю, і тепер це вже дев'ятка. Крім того, після цього гравці можуть розіграти карти із властивістю реакція. І так, гравець розігрує ось таку карту під назвою «Руки вгору», яка диктує, що після розкриття карт у сутичці ви можете зіграти цю карту, щоб зменшити значення розігруємої карти суперником на одиницю. І тепер це вісімка проти вісімки. У такому разі той, хто нападає, він відразу перемагає. Проте, якщо б переміг захисник, нічого б не відбулося. А ось за перемоги нападника будуть відбуватися певні події відповідно до обраного типу сутички. Якщо сутичкою була дуель, то переможець-нападник отримає 2 очки легендарності. За грабежу лише одне очко, проте також гравець може забрати у противника половину його грошей або самородків. А ось арешт можна провести тільки якщо маршал проводив сутичку проти бандита, який наразі є в розшуку. Тоді бандит переміщується до шерифа і втрачає всі свої очки розшуку, а також ще жетони худоби та половину золота та грошей. Тобто виходить, що Дикий Захід – це дійсно місце не для слабаків, адже програвши одну-дві сутички, можна з легкістю програти й усю партію. Проте, крім дій на самому полі, гравці також зможуть зіграти з руки певні покерні карти, на яких зазначається слово «дія», і відповідно заграти цю дію, зазначену на карті. До речі, на покерних картах ви також можете зустріти напис «бонус», і такі карти ви можете активовувати у певний момент ходу, коли виконується зазначена умова. До речі, під час свого ходу ви також можете прийняти участь в одному з поточних сюжетів. На кожній карті зазначається певна умова, виконуючи яку ви викладаєте на карту свій жетон. І коли наприкінці ходу на карті є потрібна кількість жетонів, відповідно до кількості гравців сюжет розігрується, і кожен із гравців, чий жетон був на карті, отримує певні бонуси. А активний гравець додає на поле бандитів, за битву з якими можна отримати або очки легендарності, або маршала. А також гравець за вказівкою карти переміщує шерифа, який не тільки позбавляє гравців у розшуку однієї покерної карти, а також може й заарештувати когось, одержавши перемогу у сутичці. Тож в цілому таким чином і йде гра, де гравці кожного ходу виконують по 3 дії, намагаючись здобути якнайбільше очок легендарності. І коли комусь вдається набрати потрібну кількість очок в залежності від обраної партії, тоді кожен гравець додатково отримує можливість виконати ще один хід, а після відбувається фінальний підрахунок очок, де гравці за маршала отримують очки легендарності залежно від положення маркеру, а найрозшукуваніший гравець – 3 очки за свої здобутки. А також необхідно втратити по одному очку за кожну вашу наявну рану.
Ну і звісно, легенда гри і стає переможцем. До речі, як варіант, ви можете грати у Легенди Дикого Заходу із цілями. Тоді на початку гри ви отримуєте 4 карти для відповідного персонажу, і під час партії ви можете виконати 3 з них, кожного разу отримуючи випадковий жетон, на якому зображається від 1 до 3 очок легендарності, які ви отримуєте наприкінці гри. Пу-пу-пу-пу-пу. Я прям вражений. Ні, реально вражений, наскільки тут відчувається цей дикий захід. Ніби ти реально потрапив у вестерн, де в тебе розв'язані руки, ти можеш стати ким захочеш, робити що захочеш. І звісно, кожна дія буде приносити якісь певні наслідки, добрі чи не дуже. Цим, звісно, і славляться такі ігри, як то кажуть, пісочниці, де у вас є широкий вибір можливостей, але тут, звісно, не дивлячись на таку антуражність, ситуації, звісно, виникають дуже цікаві. Наприклад, ти тільки що побив бандита і став маршалом. Здобув золота, приніс його до банку, продав, наступною дією ти цей банк пограбував і став бандитом. І ще на додачу когось із гравців також пограбував. Потім, значить, шериф тебе спіймав, ти втратив там частину заробленого, а потім вийшов з в'язниці і знову став маршалом, доправивши худобу, наприклад. Якісь дичайші перетворення тут можливі. Ось що значить свобода дій. І це, звісно, цікаво. Цікаво грати в таку гру, де в тебе є купа варіантів, чим саме ти тут можеш займатися. І якщо подивитися загалом, то самі правила у гри, хоча й доволі великі за об'ємом, але сама гра використовує доволі прості механіки, як там кидання кубів, доставка вантажів, виконання цілей чи збір комбінацій за картами. Але саме кількість варіацій цих дій складно так швидко пояснити. І саме ці нюанси завищують поріг входження до цієї гри. Щодо зовнішнього вигляду і компонентів тут дійсно нема що сказати. Все дуже і дуже антуражно. Покерні ці карти, це поле, яке дійсно схоже на наше уявлення, як би виглядав Дикий Захід. Дуже сподобався цей персональний планшет, який зроблений ніби сумка, да? Реально круто виглядає. До речі, щодо персонажів, яких ви обираєте за картами, і те, що вони можуть не відповідати фігуркам, які ви також повинні обирати для партії. Таке, якщо чесно, я бачу вперше. І це, як на мене, дуже кльово, адже це ще раз підкреслює ту свободу, що надає вам ця гра. Проте, маючи в цілому таку свободу, відчувається все, що ви частково граєте у якусь свою гру, де вам простіше грати проти гри, ніж проти противників. Так, тут є ці сутички, є покер між гравцями, є великий резон проводити дуелі чи бігати грабувати інших гравців. Проте поле, по-перше, тут не маленьке у цій грі.
Та й небезпеки набагато більше при битві з реальним гравцем. Тож відповідно, битися ви будете, звісно, але більше проти банків та бандитів. Бо граючи не на 4-5 гравців, дійсно догнати когось – це вже ціла історія. Також дуже важливим є тут самі ці покерні карти, які постійно диктують тобі, яку дію тобі краще виконувати і звідки ти зможеш отримати додаткові бонуси. До речі, хочу відмітити цей аспект блефу та прорахунку гравців під час очних сутичок, коли тобі потрібно здогадатись, яку саме карту він буде грати проти тебе і як тобі краще проти неї виступити. Круто, це дійсно круто. Легенди Дикого Заходу повністю передають той дух вестернів. Якщо вам таке подобається, ця гра може зайти вам дуже і дуже. І порівняти її можна саме з серіалом «Світ Дикого Заходу», де ви також перевтілюєтесь у ковбоїв на Дикому Заході і вільні самі обирати собі шлях, чи стати старателем, добувати золото, відправитись там у пригоду, виконуючи ці карти сюжетів, як тут у грі, да, чи стати бандитами і грабувати всіх і вся, приймаючи участі у нескінченних дуелях. Як на мене, ігор пісочниць не так вже й багато в цілому. І це унікальний жанр, де треба все поєднати докупи, не забувши й про баланс, та водночас додавши ще й історію, яка буде вести гравців, бо якщо ні, то це буде звичайний атракціон євромеханік і не більше. Тому це видно, що автор гри намагався зробити таку настілку, де кожна дія буде унікальною, ти не прив'язаний до чогось певного при заробітку очок. І йому це майже вдалося, адже невеликий перекос все ж таки у сторону добра є, яка на довгій дистанції має більше переваг. Але з іншого боку, в короткій партії успішно пограбувати банк 3 рази – це вже більше половини очок. Тому коротка партія – це може бути й менше години гри. А ось гра там на шістьох – це вже зовсім інша історія, бо там і даунтайм від очікування свого ходу буде більш присутнім. І на цьому у мене все про гру Легенди Дикого Заходу. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!